Невідомий предмет, схожий на кульку, хлопчик підібрав на території дитячого садка. Дитина кинула його об землю, і він вибухнув буквально за декілька метрів від ніг малюка. Місцеві розповідають, вибух був настільки потужним, що відлуння було чутно навіть у квартирах.
Сильно было слышно, да, да. И уже потом через там 2-3 минуты уже милиция и все.
Правоохоронці з'ясували, у дитини під ногами здетонував саморобний піротехнічний пристрій. І найстрашніше те, що він був нашпигований металевими елементами.
Можливо виготовити самостійно е, із підручних засобів, які продаються в вільному доступі в магазині, там будівельний е, порошок. Е, Також було встановлено, що внутрі даної кульки знаходилися металеві е, вироби.
Звідки на території дитячого садка взялася вибухівка? Директор закладу лише розводить руками.
Постраждалих немає у закладі, все добре, дитина здорова, ціла, все нормально. Садочок працює у звичайнісінькому режимі.
Насправді закинути через невисокий паркан замасковану бомбу дуже легко, як і зайти на територію садка. Ворота гостинно відкриті навстіж, а на подвір'ї вільно прогулюються сторонні люди.
Ні, охоронців нема, відкрито. Відкрито. Іноді гуляємо з дітками.
На щастя, шестирічний малюк, який підібрав небезпечну іграшку, залишився цілим. Від пережитого шоку дитина оговтується вдома.